Думаєш, вже все бачив? А що, якщо я скажу, що прямо зараз на стримінгах лежать фільми, які тебе вразять більше, ніж усе, що було в кіно за останні місяці? Тут фантастика з подвійним Паттінсоном, трилер, який змусить тебе затримати дихання, і драма, що розіб'є зсередини. А ще неочікувані провали, де ти витрачаєш півтори години і думаєш, за що? Це не просто добірка, та це фільми, які або залишаться з тобою, або розчарують назавжди. І я покажу, хто є хто. Тож вмощуйся зручніше і вперед. Це кінопростір, і ми занурюємось у головні цифрові прем'єри червня. Ірландія, тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятий рік. Простий сім'янин випадково відкриває двері до страшної правди. В монастирському сараї він знаходить замкнену дівчину. Далі мовчання, тиша, але з кожним кадром ця тиша прорізається болем. Це кіно не про гучні викриття, а про внутрішній конфлікт, коли совість стикається з системою. Дрібниці життя – це не сюжет, а стан. Тут мало слів, але багато поглядів. Кілліан Мерфі грає мовчки, але так, що кожен кадр як удар. Дуже чесне, болісне і тихе кіно. Такі фільми не залишають слідів, вони залишають шрами. У Північному морі водолаз залишається відрізаним на глибині, коли зв'язок рветься. Кисень на межі. Команда безсилі. А час – головний ворог. У фільмі майже немає кінематографічних трюків, тільки гнітюча реальність, хронометр і страх, який наростає щосекунди. Останній подих – це не екшен, а повільне занурення в безвихідь. Коли здається, що вже все, але десь в тобі залишається ще одна крапля – волі. Неочікувано сильний фільм на основі реальних подій. Дивишся і не дихаєш. Її донька отримала роль у фільмі. Режисер там її чоловік. На знімальному майданчику з'являється молода акторка, і між ними щось відбувається. Але це ще не ревнощі. Спочатку нетім натяк, потім та занепокоєння, потім повна параноя. І вже незрозуміло, проблема в ньому, в ній чи в самій героїні. Фільм як психологічне розслідування, емоційне, глибоке, без чіткої межі між реальністю і підозрою. Це не динамічний трилер, це повільне сходження з глузду. Гра Дейзі Рідлі, як натягнутий нерв. Ідеальний варіант для тих, хто любить фільми зсередини. Віола Девіс у ролі президента Америки вже звучить як щось серйозне. Але G двадцять йде далі. Саміт у Кейптауні перетворюється на арену, коли терористи захоплюють будівлю. І тепер перша особа держави повинна не просто вижити, а зберегти обличчя країни. Фільм – це мікс падіння Олімпу і гравітації, тільки замість вибухів тут – погляди, рішення і момент, коли ти або стаєш лідером, або втрачаєш себе.
Девіс грає не ідеального героя, а людину, яка боїться, але діє. Екшен тут чіткий і швидкий, але справжня напруга всередині героїні. І хоч сюжет не відкриває нового жанру, він точно залишає післясмак. Особливо в світі, де жінки рідко показані як ті, хто керує під час катастрофи. Клон, який помирає знову і знову. Але що, як твоє нове «я» зустрічає старе? Міккі сімнадцять – це не просто фантастика. Це історія про повторення, безглузду жертовність і пошук себе. Паттінсон тут не герой, він гвинтик. І коли він ламається, починається справжнє кіно. Це фільм, який одночасно і про майбутнє, і про сьогодення, коли тобою користуються, коли ти вже сам не знаєш, чому живеш. Візуал потужний. І хоч сценарій часом просідає, сама ідея не відпускає ще довго після перегляду. Пон Джун Хо створив не екшен, а філософську притчу, загорнуту у сафі обгортку. І це той випадок, коли форма відповідає змісту. До речі, якщо ти любиш, коли складне пояснюють просто, підпишись на Медпро. Це телеграм-канал про здоров'я, який справді варто читати. Там щоденні поради, розбір симптомів, думки лікарів, коротко, чітко і без паніки. Фільм, у якому Том Гарді мало говорить, багато б'ється і ще більше страждає. Але ти віриш кожному його падінню. Після проваленої наркооперації детектив пробивається крізь корумповану систему, де кожен поверх – це новий рівень пекла. Постановка боїв як балет, але з кулаками. Тут немає пафосу. Кожен бій болісний, кожен крок і важкий. Гарді не герой, він втомлений боєць, який просто хоче дожити до кінця ночі. І хоча сюжет – це класика один проти всіх, подача максимально чесна, без сі джі ай, без героїзації. Просто сирий, потужний екшен, який залишає синці навіть наглядачеві. Вона втратила чоловіка в аварії, залишилась із двома дітьми, будинок наче застиг у жалобі. Але одного ранку у дворі з'являється жінка в чорній вуалі. Вона мовчки стоїть і каже: «Сьогодні той день». І приходить наступного дня. І ще одного. Цей фільм не про страх у стилі скримерів. Тут страх тихий. Він схожий на втрату, яка нікуди не дівається, просто змінює обличчя. Та, що у дворі. Це гіпнотичне кіно, в якому межа між реальністю і уявою стирається на рівні відчуттів. І хоч жанрово це хорор, насправді це історія про біль, про материнство і про невимовний жах залишитись наодинці зі своїм минулим. Неспішний, холодний і дуже точний фільм. Ідеальний, якщо хочеться не налякатися, а вчепитися у плед і мовчки дивитись до останнього кадру. Він колишній спецагент, який тепер працює на будівництві і виховує доньку. Та коли його боса викрадають, минуле наздоганяє, і він знову бере до рук інструменти, не тільки будівельні. Майстер Кату – це фільм, який нічим не дивує, але працює, бо Стейтем просто робить свою справу.
Тут є класичний сюжет – старий вовк проти нових хижаків. Але саме подача, де стисла, без води, без пафосу, витягує фільм. І хоч після перегляду ти навряд чи згадаєш діалоги, але кілька сцен точно захочеться перемотати назад, особливо якщо ти фанат брутального кіно без моралізаторства. Хлопець не відчуває болю, його кохану викрадають. І тепер кожна сцена – це це новий спосіб покалічити себе заради кохання. Екшен із фішкою. Динаміка є, образ головного героя із нестандартний. Але на другій половині геги починають повторюватися. Фільм працює, але не наповну. Це скоріше перекус, ніж повноцінна вечеря. Але якщо хочеш драйву і кривавого абсурду, ти за адресою. Класика японського трилера з елементами олдскулу. Потяг не може зупинитись, бо вибухне. Таке вже було у сімдесятих і в швидкості з Кіану Рівзом. Але тепер на новий лад, із реальними локаціями, мінімумом графіки і дуже відчутною камерністю. Це не голівудська бомба на рейках, а щось простіше і ближче до реальності. Водій не герой, а звичайна людина. Пасажири не тропи, а характерні типажі. Так, фільм не відкриває нічого нового, але він не дурний і не перевантажений ефектами. Якщо любиш класичний саспенс, але не маєш бажання дивитись щось надто важке, саме воно. Ще одна спроба Universal реанімувати свою всесвітню монстроплатформу. Чоловік повертається в рідний дім після смерті батька і стає кимось іншим. І хоча сюжет відомий ще з чорно-білих часів, атмосфера тут сучасна. Кіно не страшне у буквальному сенсі, але добре працює на рівні тривожності. Тут є ті ж самі теми – втрата себе, дикість у людині, страх перед власною природою, візуально та пристойно, музика працює, але сценарно і це ще один вовк, без глибини людини-невидимки. Глянути варто, якщо любиш стару школу жахів, але хочеш її в сучасному виконанні. Якщо ж чекаєш чогось на рівні The Witch, не твій варіант. Він повернувся на рідний пляж із сином, просто покататись на хвилях. Але замість ностальгії отримав зневагу. Місцеві серфери вирішили, що тепер це їхній берег, і що старі тут зайві. Його принижують, виганяють, мовчки давлять. Але він не їде, він повертається. Серфер – це не про море, це про гідність, про принцип, про чоловіка, який не дозволяє стерти себе навіть тоді, коли для цього не потрібно ні зброї, ні сили, лише байдужий погляд. Кейдж тут не кричить, він витримує. І саме ця стриманість робить фільм вибуховим, бо справжнє протистояння – це не бійка, а мовчазна впертість, коли тебе намагаються зламати. Фільм повільний, гнітючий, майже без музики, але саме це створює напругу, яка тримає до останнього кадру. Один із найбільш недооцінених трилерів року. Вона колишня телезірка, тепер це просто занадто стара, щоби бути в кадрі. Але є вихід, ін'єкція, що створює твою ідеальну копію, молодшу, стрункішу, без страхів. Та коли ця версія оживає, вона вже не хоче зникати.
Субстанція так і це не про фантастику, це про тиск, якому піддається кожна жінка. Бути вічно молодою, вічно красивою, вічно зручною. Фільм не боїться показати потворність індустрії краси, її брутальність і абсурд. Демі Мур неймовірно смілива у цій ролі. Кволіті гіпнотична. Разом тят вони як дзеркала, що б'ються одне об одне, і ти не знаєш, яке з них справжнє. Місцями огидно, місцями та блискуче, але точно не залишає байдужим. Це той фільм, який не дає відповіді, він ставить питання і робить це голосно. Три історії, три ролі, один актор, і кожна читімці про те, як далеко може зайти контроль. Над іншими, над собою, над реальністю. Перший герой живе за наказами і ламається, коли йому дозволяють бути вільним. Другий шукає дружину, яка повернулась іншою. Третій вірить у жінку Бога. Але чи вона взагалі існує? Kinds of Kindness – це Йоргос Лантімос у чистому вигляді. Дивно, жорстко, нелінійно. Але чесно, це не фільм для масового глядача, це лабіринт. І якщо ти готовий загубитись, ти отримаєш досвід, який не схожий ні на що. Гра Племонса Нісіс неймовірна. Стоун ще сильніша. І хоча ти не завжди розумієш, про що це все, ти чітко відчуваєш, це про тебе. Про те, як легко ми здаємо себе в оренду, роботі, системі, любові, і як важко повернутися назад. Новий капітан, нові виклики, те, що щит більше не у Стіва Роджерса, а у Сема Вілсона, головна ставка фільму. Він ще не лідер, він тільки вчиться ним бути. А тут ще й спроба вбити новообраного президента С Ш А, і все накладається. Фільм не перевершує кращі частини Ем Ка Ю, але й не провалюється. Це міцна середина, хороший екшен, знайомі обличчя і кілька моментів, які справді чіпляють. Особливо там сцена внутрішнього сумніву героя. Бути символом – це не про м'язи, а про вибір. Якщо ви з Марвел давно, дивитись варто. Якщо вже втомились, можна відкласти. Але фільм виконує свою функцію. Він тримає франшизу живою. Це був кінопростір. І якщо хоча б один із цих фільмів змусить тебе задуматись, затамувати подих чи просто вимкнути телефон на півтори години, значить, не дарма знімали, і не дарма я тобі про них розповів. Напиши в коментарях, який з цих фільмів зачепив тебе найбільше, або, можливо, ти вже щось із цього бачив. А головне, не забувай, що іноді саме тихе кіно звучить голосніше за всі блокбастери. До зустрічі в наступному відео і бережи себе, бо хороше кіно починається з тебе.